До вашої уваги стильна бюджетна кавомашина Saeco Syntia в повністю металевому корпусі із екраном, дуже легка в користуванні та багатофункціональна. Дана модель працює на зерновій та меленій каві. Верхнє завантаження у нас ось тут зерно, також мелена кава. Керамічні жорна, досить тихо працює. Керування здійснюється за допомогою джойстика поворотного, де є режим подачі гарячої води або спінення молока. Також кнопки, які відповідають за увімкнення. Також у нас є рецептура, еспресо американо, функція запам'ятовування, також режим змінювання міцності кави і також режим меленої кави. Маємо якісний ручний капучинатор для вспінення молока під парою високого тиску. Також регулюється висота диспенсера під ваші стакани. І загалом кавомашина дуже невибаглива, максимально проста в використанні, надійна, підійде для дому та для офісу. По обслуговуванню з лівого боку у нас тут водичка заливається із можливістю встановити фільтр для води. Бачимо, що екранчик відразу показує, що води немає, тобто машинка має датчики розумні. Також ось тут у нас кавові відходи з правого боку. Далі справа у нас знаходяться сервісні дверцята, де є блок приготування кави, який є з'ємний, в принципі, всіх Saeco це з'ємні блоки, і його можна обслужити в домашніх умовах.